Привіт, хлопчики та дівчатка! Мене звуть Оксанка. Дітки, а як ви думаєте, що допомагає нам заспокоїтися, коли ми злі чи засмучені? Так, вірно, коли ми засмучені, нам допомагають обійми, прогулянки, ігри. Сьогодні ми створимо особливу іграшку антистрес, яка допоможе нам розслабитися, коли ми відчуваємо напругу. Це буде миле мишеня. А перед початком давайте розімнемо наші ручки. Для іграшки нам буде потрібен кінетичний пісочок, ось такий, та кулька. Звичайна повітряна кулька. Пісочок м'який, сипучий, та в нього приємна текстура. Потрібно пісочок через лійку насипати у кульку. Так, знімаємо кульку та зав'яжемо її.
Це буде хвостик мишки. Такий м'ягенький і приємний на дотик. З нього можна робити різні форми. Мордочку можна намалювати фломастерами або акриловими фарбами. Намалюємо вушка, оченятка, носик, вусика. Мишка антистрес готова. Тепер вона завжди поруч, щоб допомогти впоратися з поганим настроєм. Сподіваюсь, дітки, вам сподобалось сьогоднішнє заняття. Дякую вам за увагу. До нової зустрічі. Пока-пока!